Підприємство «АрселорМіттал Кривий Ріг» наразі працює у надзвичайно складний для країни та міста час. Утім, залишається на плаву і є вагомим стабілізуючим фактором незламності для Криворізької громади.
Хочу окремо подякувати вам, що з початком цієї війни ви робили цілодобово. Саме на вашому підприємстві було вироблено більше п'яти тисяч захисних споруд, які повинні були зупиняти ворога. Ваші фахівці, техніка залучались для роботи на спорудженні фортифікаційних споруд. Більше трьох тисяч ваших працівників боронять нашу країну. На жаль, велика кількість з них вже дивляться на нас зверху, їм низький уклін. За те, що ви не забуваєте їх родини, підтримуєте і продовжуєте життям міста. За те, що ви своєю працею створюєте можливість існувати іншим, ви сплачуєте податки. Ваше керівництво, безумовно, вживає всіх можливих заходів для того, щоб підприємство не зупинилося. Всі, кожен своєю працею робить для досягнення, щоб функціонувало підприємство. І своєю працею ви нам наближаєте перемогу.
Загартовані вогнем, металом і війною, на урочистому прийомі з нагоди професійного свята слова подяки лунали на адресу металургів та гірників, які стали на захист країни.
Хочу подякувати нашим захисникам, які були призвані наші працівники до лав війська і боронять наше з вами життя на передовій або повернулися вже. Всім їм велике дяка і шана. Ми чекаємо їх, вони наша родина. Ми піклуємося про них і будемо піклуватися не подалі. Дякую нашим е, ветеранам. Ветеранам – це люди, які своєю працею, своїм досвідом змогли написати цю історію, зробити так, щоб ми і через дев'яносто один рік з вами могли зустрічатися і святкувати. Дякую їм за їх готовність передавати свої знання, своє натхнення і віру в майбутнє підприємства наступним поколінням.
З нагоди професійного свята понад сто кращих працівників підприємства отримали нагороди від міста та підприємства. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.